Чи буде підписана у жовтні угода про припинення вогню і настане мир? Ось таке питання я отримала від вас, мої золотенькі. Поділіться, будь ласка, у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Чи підпишуть все-таки у жовтні ту угоду про мир і зупинять те, що зараз відбувається, чи ні? Давайте з вами подивимося, чи підпишуть угоду про припинення вогню у жовтні 25-го року. Чи буде підписана угода про припинення вогню у жовтні? Ну, дуже багато ілюзій. Дуже багато ілюзій, мутності з приводу того. Тобто ми з вами знаходимося в дуже туманних таких, знаєте, речах. Про все ми до кінця не знаємо і не розуміємо, так? Ось. І дивіться, чи підпишуть вони все-таки ту угоду, скажімо так, розмовляти про неї будуть, але підписати я не бачу. Іде розчарування. Тобто дуже багато будуть говорити, дуже багато будуть ще такої енергії, знаєте, і ситуації такої, скажімо так, яка створює якісь протиріччя, непогодження, так, один з одним. Ось, і це буде дуже розчаровувати. Тому в жовтні підписання угоди я не бачу. Ну, тобто, як кінцевий результат, ситуація знову-таки зависатиме і ще розтягнеться, і ще на якийсь період часу. Ну, знаєте, хотілося б, щоб вже прямо зараз це все підписали і хоча би ми вийшли вже на якийсь інший рівень того, що відбувається. Але поки що підписання угоди я не бачу, бачу тільки розмови, так, і дуже багато розчарувань з приводу тих розмов. Ситуація, ну, якось так затягується, і енергія не говорить про те, що будуть якісь прийняті поки що рішення, так, які нам дадуть якусь вигоду, так, якийсь результат. Іде повне якесь таке поки розчарування тим, що відбувається, тим, про що говорять, так. Шкода, звісно, але, ну, така ситуація, знаєте. І до кінця 25-го року я не бачила поки, щоб ситуація, ну, якимсь чином повернулася там в плюс до нас. Якось поки що це все затягується. Ну, будемо трошки пізніше дивитися наступний рік в загальному, як там що буде. Але віримо в краще.